У селищі Підкамінь традиційно відбулася сесія. Які питання були на порядку денному і що вирішували депутати, дивіться далі. За традицією сесію у Підкамені розпочали із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями. Опісля перейшли до розгляду питань, де основними серед них були бюджетні.
Як ви знаєте, перевиконання дохідної частини Підкамінського селищного бюджету складає дванадцять і п'ять відсотка до призначень за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року, що в сумі становить три мільйони тридцять п'ять тисяч сто.
І сьогодні ми прийняли рішення за рахунок перевиконання місцевого бюджету дохідної частини за дев'ять місяців. Ми спрямували кошти на погашення заборгованості і щоб зменшити дефіцит місцевого бюджету. Звичайно, нам треба ще до кінця року буде десь близько трьох мільйонів гривень. Ми плануємо за рахунок, знову ж таки, перевиконання місцевого бюджету спрямувати ці кошти, щоб ми війшли в новий рік без боргів.
У час воєнного стану для депутатів та голови громади важливо зберегти якомога більше закладів і відшукати належне фінансування для утримання, а також дбають за збереження інфраструктури.
Але ми повинні сьогодні працювати над тим, щоб забезпечити інфраструктурні об'єкти, які є на території, і щоб вони функціонували, і була виплата заробітної плати сьогодні на території. Ми не можемо через це здійснювати багато великих інфраструктурних об'єктів, але ми працюємо над тим, щоб залучити інвестиції в нашу громаду. Сьогодні ми працюємо в нашій громаді, фактично відколи на початку створення ми вже відкрили три невеликих підприємства в нашій громаді є, чи зараз планується четвертий, і плюс є хороший проєкт по вітропарку, який ми плануємо реалізувати, можливо, в наступному році вже буде старт даного проєкту.
Крім цього, на сесії розглянули земельні питання, зміни до статутів підприємств у зв'язку з ліквідацією статусу селища міського типу.
Яка зміна йде в статут? Підкамінь, ви знаєте, було селище міського типу, тепер змінами закону про адміністративно-територіальний устрій стало селище. Просто без селища міського типу, а стало селище. І багато установ, які є в селищі Підкамінь, були перейменовані з адреси, змінили селище міського типу на селище Підкамінь. Крім того, були земельні питання господарського характеру, які ми сьогодні, вважаю, успішно вирішили. Була сьогодні консолідована позиція депутатського корпусу Ради. Звичайно, багато хто закидає, що має, що чому так відбувається, ніхто не хоче, щоб була консолідація, можливо. Але сьогодні в такий важкий час потрібна і консолідація людей, консолідація депутатського корпусу. Я коли йшов на посаду, я казав, що нам потрібно всім об'єднатися заради Підкамінщини, об'єднатися заради наших майбутнього, нашої громади. І я вважаю, багато проєктів нам вдалося реалізувати в складі нашої громади.
На сесії Підкамінської селищної ради дійсно все відбувалося злагоджено, і депутати були одноголосними у вирішенні нагальних питань.
Я думаю, якщо б в нас не було нашої громади, то нам би було важче реалізовувати ці проекти на території, ну, на території наших населених пунктів. І тому я вважаю, що є певне розуміння депутатського корпусу, і ми працюємо над тим, щоб в майбутньому наша Підкамінщина розвивалася. І я думаю, нам це вдасться, але основне нам сьогодні, щоб був мир та спокій на нашій землі.
Повну версію засідання сесії Підкамінської селищної ради можете переглянути на Ютубі «Броди online» без коментарів. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».